Дорогі друзі, дякую всім, хто допомагає українським снайперам, хто наближає нашу перемогу. Ми вже скоро завершимо збори на два, дві супергвинтівки Кадекс триста сімдесят п'ятого калібру. Вони проходять, хоч і з великими труднощами, але все-таки йдуть, і динаміка непогана, і хотілося б, щоб все-таки нам більше допомагали, тому що це дійсно найкращі супергвинтівки фірми Кадекс. тридцять два дюйми ствол, сьомий військовий твіст, дуже-дуже точні, дуже класні, гостро необхідні на фронті. Відповідно, звичайно, що ці гвинтівки необхідно буде обладнати дуже хорошими прицілами, глушниками, надати запас патронів, надати дуже хороші сошки, чохли. Ну, ми все це будемо робити. Одна з гвинтівок буде нею особисто чемпіон серед спецпризначенців стріляти. Дуже хороший наш друг. І, відповідно, він росте від гвинтівки до гвинтівки. Він вже стріляв триста сімдесят п'ятим калібром, Вітріксом, тепер Дезертечем стріляє, віддасть своїм бойовим товаришам в його велику групу і, відповідно, буде стріляти гвинтівкою Кадекс. Це в їхній великій групі, основні гвинтівки – це гвинтівки Кадекс. І, відповідно, взагалі вони хотіли би два кадекси в триста сімдесят п'ятому калібрі з такими довгими стволами, але хоча б один поки що дамо, далі будемо думати. Друга гвинтівка піде в групу Сил спеціальних операцій. Там дівчата і хлопці дуже хороші, під головуванням дуже досвідченого командира, воюють, мають величезні досягнення, теж є рекордсменами. З цілого ряду унікальних калібрів стріляють, з унікальних гвинтівок. У них є гвинтівки, які спеціально створені на замовлення, тому що снайперські гвинтівки високого класу – це або супергвинтівки, зроблені, значить, фірмами за якимись завищеними стандартами, або ще більше окремо зроблено вже на основі хороших гвинтівок, зроблено, значить, так звані кастомні гвинтівки, ті, які, звичайно, спортсмени використовують для встановлення рекордів, але тут в даному випадку це для бойових рекордів. І, відповідно, да, дійсно, люди є рекордсменами, і ми дуже щасливі, що якщо ми дозбираємо, то буде можливість і в цю групу надати гвинтівку Кадекс з триста сімдесят п'ятим калібром. Відповідно, є ще одна така супергвинтівка. От, це те, що нам поки що виділили, більше ми не домовилися. Ну, нічого, Давайте це викупати, це надзвичайно важливо. Далі подивимося, що зможуть магазини нам надати. Це надзвичайно важливо. Снайпери надзвичайно натхненні, відчувають, що, скажімо, є ця підтримка. Ну, кожен день практично ось так склалося ці останні дні. Приходять до мене повідомлення, відео і навіть присилають прапори, патчі, снайпери з сил спеціальних операцій, різні полки, різні навчальні центри, які, скажімо так, дякують за те, що ми свого роду підтримали їх, або надавши гвинтівки, або приціли, або, відповідно, патрони. Ну і люди заодно якби прощупують почву, там всяке, або напряму просять, чи можна ще хороших патронів триста сімдесят п'ятих взяти, ну, під різні патрони, по-різному, під різні гвинтівки, по-різному зроблені патрони. От, оскільки у нас великий спектр всього цього, то просять, що давайте, Палич, там в майстернях бойових бригад, нехай для нас зроблять, будь ласочка і так далі. Ну, це дуже добре, це прекрасно. Е, якби ми теж вдячні хлопцям і дівчатам за прекрасну службу, е, за те, що нам дякують. І, відповідно, ну, завжди це радісно, що є результат, е, що ми вкладаємося. Ну, і тут е, така історія, що дві снайперські групи з сил спеціальних операцій, з усіх тих, це десь, я не знаю, шість груп поспілкувалися з нами за сьогоднішній день, і дві з них попросили приціли Шмідт енд Бендер. Бачили в наших відео давно, що є такі приціли Шмідт енд Бендер. Люди насіли на своє начальство, поотримували набагато кращі гвинтівки в результаті, от, але тепер потребують найкращих прицілів. Будемо над цим працювати, тому що це надзвичайно важливо, і ми хочемо викупити та надати, це дуже-дуже-дуже важливо, тому що ясно, що така гвинтівка набагато краще стріляє, ніж обладнана якимось там звичайним прицілом, виданим фондом чи там державою. Ну, тобто наші приціли Шмідт енд Бендер на сорок п'ять крат, з наймільчішою поділкою, там, з моноблоком Ерик Нагель від нуля до сімдесяти, вони просто найкращі, і будемо докладати величезних зусиль для того, щоб ці приціли були у хлопців і у дівчат. Ну, взагалі, Для мене дуже приємно, що в результаті різного роду розмов, е, значить, е, ми встановили сьогодні теж е, волонтерське таке співробітництво. Чому? Тому що є е, волонтери, які систематично теж підтримують е, групи різні сил спеціальних операцій, підтримують снайперів штурмових батальйонів. І, відповідно, сьогодні мені вдалося, скажімо так, частину відповідальності перекинути на цих інших волонтерів. Це теж ми їх давно знали, але сьогодні народилася така класна ідея, мені вона дуже подобається, що ось ми викупимо кілька тисяч гільз триста сімдесят п'ятих на мільйон гривень, і, відповідно, ми отримаємо там, значить, у нас вже виходило десять тисяч гільз, а так ще в нас буде, ну, майже чотирнадцять тисяч гільз, можливо, навіть до чотирнадцяти тисяч гільз дотягнемо. Але щоб, відповідно, ми це привезли все, ну, виходить десь двісті вісімдесят тисяч гривень, тисяча гільз триста сімдесят п'ятого калібру. Ну, постараємося, скажімо так, умовно хоча б зібрати мільйон. Там, може, я ще своїх особистих друзів попрошу, і тоді ми чотирнадцять тисяч гільз під нас привеземо. Їх зараз дістали в Сполучених Штатах Америки. Це дуже прекрасна новина, це взагалі. А ось, скажімо, дві речі. Це ще триста сімдесят п'ять гільзи. Ми зараз поставили задачу знаходити. І, відповідно, наші хлопці, які працюють в Америці, вони вже знаходять, причому, ну, немає ні на виробництві, немає на складах, це треба по магазинах по всій Америці, значить, зв'язуватися, і завдяки дружбі, значить, уступають. Причому треба купляти відразу, ну, це там, ну, є свої моменти, але це можливо, в принципі, ось так ще зібрати по Америці. І у нас, слава Богу, є зараз ліцензії, щоб потім все це привезти аж сюди. Тут дуже важливо для нас, що, що ми ще познаходили там в Америці гільзи, а триста сімдесят п'ять, трошки чотириста вісім, яких ми вміємо переробити в триста сімдесят п'ять. Але тут була проблема, що ми вже це все ясно б не потягнули. Ну, ще ми навіть не знали, що буде ця проблема з прицілами для сил спеціальних операцій, але вже б ми не потягнули. Ну, ну воно, ну, є задачі, які неможливо вирішити.
І, відповідно, ось ми сьогодні домовилися, що ми не купляємо, але, будь ласка, давайте візьміть участь. І якби ось ці дружні нам волонтери, вони там свої збори зроблять, зберуть і теж візьмуть участь в тому, що в Україну приїхала запас гільз триста сімдесят п'ятого калібру. Ну, це будуть вже, грубо говорячи, їхні гільзи, які вони будуть використовувати в ті снайперські групи, які вони вважають найкращими. Ну, наші, як це, наші думки про те, хто є найкращим серед снайперів штурмових батальйонів і сил спеціальних операцій, вони в основному збігаються. Тому я дуже мені приємно, що ось ще волонтери візьмуть в цьому участь. І в результаті ми притащимо велику партію. Це мені дуже подобається. Тут ще є такий мотив, що таку партію воно легше тащить відразу в Україну, що коли вже багато всього позбиралося, то відповідно це логістично набагато простіше зараз зробити. І щоб ці капсуль, наші капсуля, гільзи всі ці, їхні гільзи, щоб воно все разом приїхало, тоді воно швидко, оперативно приїде. Слава Богу, ще раз підкреслюю, ліцензії у нас є, і вони дозволяють ввести, ну, практично будь-яку кількість, це слава Богу. Тут для нас дуже важливо все-таки, що дійсно треба ось знаходити такі моменти співробітництва. І сьогоднішній день він показує, що, скажімо, ну, те, що не може вже, ну просто я не витягував. І вже я помилився, і тут таке хопа, люди якраз говорять, а нам, да, отак на думку спало, що треба в цьому взяти участь і якби для своїх підшефних закупити. Ну, ми розуміємо, що це якби частково ці підшефні і ваші підшефні палич. Ну, якщо ми тут підставимо плече, ви ж ні, не ображаєтесь. Я кажу, ні, я щасливий, ви що, це дуже класно. От. І, ну, це шикарно просто, тому що там, ну, є можливості, звичайно, невеликі, е- не так, як ми там закупаємо, там, ну, але люди теж потягнуть, і це дуже класно. Ну, тим більше зараз у них е, немає таких інших якихось капіталовкладень великих, е, там в безліч задач. Перед цим вони там виложилися, дуже сильно підтримали снайперів. Але ось цей новий проєкт, вони на ньому можуть зосередитися, і це дуже класно. Якщо щось не буде виходити, то, можливо, ми трошки е, допоможемо. Але ми зможемо тоді сконцентруватися, якщо ми зараз завершимо, скажімо, що ці два кадекси завтра викупимо, Дозбираємо все, все-таки. Давайте донатьте сьогодні ввечері, завтра ранок ще є, а ще нам не вистачає кілька тисяч доларів, відповідно, на ці кадекси. Дуже класні кадекси. І далі ми зберемо мільйон гривень на триста сімдесят п'ять гільзи, а потім вже у нас будуть приціли і ще третій кадекс з триста сімдесят п'ятим калібром. От, і це дуже важливо. Це дуже важливо. Знову таки, що сьогодні цілий день був зворотній зв'язок, дуже багато груп. Навіть було ті, хто там три місяці нічого не писав, настільки важкі бої, настільки, ну, люди там ледь живі. Але сьогодні ось такий день, що всі практично написали, всі поскидували відео, все, навіть ті, хто ну, дуже давно нічого не дякував, не згадував, але ну, якось так Бог на серце поклав. Я дуже натхненний, що не дивлячись на важкі, страшні умови на фронті, коли, скажімо так, снайперська робота пов'язана з величезним ризиком, зараз і погода така, що все-таки, ну, скажімо, снайперу, ну, щоб замаскуватися, це важкувато. Щоби, скажімо, обережно стріляти, тебе не помітив дрон, дуже важко. Але, користуючись нашими гвинтівками триста сімдесят п'ятого калібру, люди воюють, успішно воюють. От, і, відповідно, ну, сьогодні такий був день їхніх звітів, <laughs> грубо говорячи, про результати. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, е, хтось почув, що я трошки униваю від того, що величезна кількість всіх цих зборів, потреб, і вже немає ніяких сил. Можливо, хтось сказав всім, що типу, позвоніть Паличу, підніміть йому настрій. Ну, і це слава Богу. Це дуже-дуже добре. І, відповідно, коли бачиш дійсно результати, вражаючі результати, ну, знову-таки, це не тільки результати того, що ми забезпечили і все, бо можна забезпечити, і люди все одно будуть боятися працювати, або не будуть вміти працювати. Це результати того, що, по-перше, люди вміють, і це класно, в це треба вкладатися свого часу, щоб всі все вміли. І мені дуже подобається, що всі наші снайперські групи стараються ще навчити людей. Ну, за деяким виключенням, у деяких немає вже ніяких сил вчити людей, самі ледь воюють. От, але так в цілому стараються. І ми самі теж стараємося, щоб ще і ще навчити людей. І далі друге, це що якості цих людей. Ось війна, вона перевіряє якості цих людей. За дуже рідким виключенням, всі ті, кому ми дали гвинтівки, продовжують стріляти, навіть коли умови дуже важкі. І це вимагає величезної мужності. Я просто схиляю свою голову в пошані перед цими людьми. Це просто, ну, якби, треба мати надзвичайну мужність. Це дійсно, це лицарі сучасності, це просто залізний характер. І люди воюють на характері. На фронті зараз взагалі така ситуація, що люди воюють на характері. Вже ні ресурсів, ні сил, нічого немає, тільки характер залишився. І це фантастичні речі люди роблять на характері. І, відповідно, ще й наші снайпери – це ще більш залізний характер. Це еліта з еліт. І мені дуже приємно, що є результати, що це не зря, а що це дуже результативно. Особливо вночі. Все те, що ми одні з найперших зрозуміли, що необхідно всім давати класні тепловізійні приціли, а особливо там тепловізійні насадки Криптон п'ятдесят роздати скрізь, де є класні приціли. Це дає зараз результати. Більшість всіх тих відео, які мені сьогодні скинули, це робота вночі. Це дуже важливо, що ну, всі, всі, всі снайпери були навчені цій роботі вночі, вміли і були забезпечені всім найкращим, щоб вночі працювати. Ви знаєте, що дуже довго ми не купляли приціли Archer. Чому? Тому що, да, це найкращі приціли, але вони дуже дорогі, дуже дорогі, п'ятнадцять тисяч доларів, це дорого, це дуже дорого. Але зараз знову-таки є у нас снайпери-дівчата, які дуже просять Archer, далекобійно стріляють, дуже прекрасні дівчата, дуже б хотілося би теж купити Archer. Так що коли ми завершимо ось цей героїзм, да, ми вже відклали один Archer, замовили, там, ну, вже нам пішли на зустріч, щоб ми не проплатили заздалегідь, а щоб він полежав трошки, наш діждався. І потім, після Нового року, коли ще будуть свята, у нас ще буде Archer для дівчат, і це дуже-дуже класно. То я просто, е, значить, сердечно дякую знову-таки вже моїм друзям, які пішли на зустріч, і цей Archer для нас притримують. Ну, по-перше, його дістали для нас, по-друге, його притримують. Затягувати сильно не треба, тому що, звичайно, що кожен такий Archer повинен працювати. Тому я дуже надіюся зараз на ваші святкові донати. Давайте святкувати Різдво правильно, Новий рік правильно, як максимально забезпечивши захисників України. Давайте, свята повинні бути правильними і наближати нас до головного нашого свята, до свята нашої перемоги над агресором. Дорогі друзі, ви бачите, агресор не хоче зупинятися, не хоче заспокоїтися, дуже нагло відповідає навіть світовим лідерам, що він буде воювати і далі. І дійсно, агресор хоче дійти до Дніпра, Що треба зробити? Треба проломити йому голову. Зараз, відповідно, ви бачите, що і Сирський, і Драпатий стараються зробити хоч щось, щоб, скажімо, зірвати цей весь наступ, але ворог теж не спить, він накопичує величезні сили і тисне на дуже багатьох ділянках фронту. А ми так прогнозуємо, що з'являться ще й гарячі точки, і наші снайпери вже працюють, збиваючи бойовий пил деяких підрозділів, які готуються у противника до наступу, заздалегідь. От, і це дуже класно. Вночі відстрілюють як снайпери, вдень мочать за допомогою дронів. Дуже класно, я в захопленні від роботи і цих класних команд сил спеціальних операцій, і інших хлопців, які діють таким же чином. Дорогі друзі, давайте разом до перемоги і дуже прошу, підтримайте наші збори, розповсюдьте наше відео якомога максимально. Дорогі друзі, треба народна підтримка найкращим снайперам України. І знову-таки найкращим снайперам з різних країн, добровольцям, які приїхали і воюють теж, захищають свободу від цього сучасного нацизму. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте, розповідайте про нас і разом до перемоги.